Вітаю! Команда De7 Partner пропонує вашій увазі коротку демопрезентацію щодо рішення по звіту SAF-T для України у системі SAP. Під час реалізації програми ми керувались нашим досвідом підтримки та впровадження систем SAP у різних компаній, врахували побажання наших партнерів, а також дослідили інші рішення щодо звіту SAF-T для SAP. Комунікація із Державною податковою службою в рамках меморандуму про співпрацю щодо звіту SAF-T UA дозволяє отримувати відповіді на наші уточнення щодо опублікованої структури звіту, що також полегшує для нас вирішення концептуальних проблем, що характерні для системи SAP при побудові архітектури рішення для звіту SAF-T UA. Як результат, хочемо продемонструвати вам функціонал, що базується на гнучких налаштуваннях. Спершу перейдемо у транзакцію налаштувань. Транзакція налаштувань містить перелік довідників, які варто заповнити. До прикладу, використовуваний операційний план рахунків із його співставленням до рахунків відповідно до інструкції 291, види податків та коди податків із їх мепінгом до податкових кодів системи SAP. Серед налаштувань є також базові налаштування. До прикладу, вибір способу обробки кореспонденції рахунків для балансової одиниці. Для систем ERP обираємо перший варіант, для S/4HANA перший чи другий варіант залежно від застосованого підходу до визначення кореспонденції рахунків у вашій системі. Цільова частина. Визначення приналежності FI-документу до четвертого підрозділу звіту SAF-T, що містить інформацію про документальне забезпечення записів бухгалтерського обліку. Визначення приналежності бухгалтерського документу до типу документу, зокрема, по відношенню до першої події, згідно класифікатора ДПС. Ми також врахували, що у деяких системах інформація про матеріали не міститься у FI-документах та передбачили активацію логіки, що дозволяє одержувати необхідні дані із логістичних документів.
Хочемо зазначити, що наше рішення не потребує постійної зміни коду для формату XML-файлу у разі законодавчих змін. Адже ми застосовуємо стандартні засоби SAP, що дозволяють гнучко налаштовувати формати усіх структур звіту SAF-T UA без залучення розробників. На екрані ви бачите формат XML-файлу для підрозділу «Відомості про продаж» четвертого розділу звіту. У разі застосування нашого рішення при зміні законодавчих вимог ми забезпечуватимемо вас оновленими форматами XML-файлів, які легко завантажуються в систему. Перейдемо до основної транзакції для роботи зі звітом SAF-T UA. Вказуємо необхідні дані: головну книгу, балансову одиницю, фінансовий рік, періоди. Наше рішення ґрунтується на можливості підготувати всі дані для звіту завчасно протягом місяця, що дозволить уникнути зайвих помилок, а також пришвидшить формування звіту за запитом ДПС. Саме тому у головній транзакції передбачено окремий режим роботи – аналіз даних. В цьому режимі ви можете запускати опрацювання або перегляд документів та даних по запасам за обраними критеріями. Окремо ми також передбачили завантаження даних через Excel-файл для тих випадків, коли частина операцій ведеться поза системою SAP. Такий же підхід стосується даних щодо постачальників та основних засобів, якщо їх придбання відбувалось не у поточній системі. Давайте запустимо перегляд документу, який ще не був оброблений. Система нічого не вивела, тобто даних справді немає. Тепер запустимо опрацювання цього ж документу. Так як документ був оброблений, запустимо його перегляд ще раз. На цей раз система вивела результат – три екрани, що показують інформацію із трьох основних архітектурних блоків звіту SAF-T та нашого рішення: дані заголовку, позиції в системі подвійного запису та дані щодо податків.
На першому екрані можна побачити номер документа, дату документа, тип документа, тип транзакції, визначення першої події, яку ми бачили в налаштуваннях, цільову частину четвертого розділу SAF-T, до якої документ має бути включений. Варто зауважити, що для нашого документу стоїть статус P, оброблено автоматично. Якщо ж бухгалтер внесе зміни в одне із дозволених полів, наприклад, про першу подію, ми побачимо, що статус змінився на М, тобто оброблено вручну. У разі завантаження даних через Excel-файл такі документи матимуть статус І. У режимі відображення також доступна опція перегляду FI-документу. Подвійним кліком ми провалюємо цей документ, можемо його переглянути і повернутися назад. Також передбачена можливість вивантажити дані в Excel і зберегти на свій комп'ютер. В подальшому ми плануємо додати опцію виведення даної інформації у плоский список. Давайте тепер запустимо опрацювання всіх документів, які є у нашій тестовій системі, та переглянемо їх. Документи опрацьовані. Переглянемо. Ми також можемо побачити дані про постачальника, покупця або основний засіб. Ці дані визначені ДПС в структурі заголовку документу. Тепер оберемо опцію «Генерацію XML-файлу». На головному екрані у нас уже обраний шлях для завантаження XML-файлу. Ми також врахували, що у деяких компаній один і той самий контрагент може бути заведений під різними обліковими записами, тому є можливість виведення інформації у розрізі кодів ЄДРПОУ. А у випадку, коли компанія використовує український план рахунків в якості альтернативного, програма дозволить відображати операції саме за українськими рахунками. Знизу на екранах з'являються чекбокси для тих частин звіту SAF-T, які ми хочемо додати у загальний звіт. Давайте виберемо ті частини, які нас цікавлять. До прикладу, заголовок, типи операцій, проведення головної книги, дані по дебіторах, і дані по платежах. Запустивши генерацію XML-файлу, система сповіщає нас про статус вивантаження. Бачимо, що файл завантажено успішно. Поглянемо на цей файл. Згорнувши деталізовану інформацію, бачимо ті структури, які ми відмічали. Дані про платежі, дані про покупців. Загалом же у вас немає потреби щоразу відмічати галочками необхідні частини звіту, адже ви можете користуватись попередньо налаштованим варіантом екрану вибору. Дякуємо за вашу увагу! Будемо раді отримати побажання для реалізації, що можуть бути корисними саме для вашої системи.